Сьогодні 17 лютого.
Сьогодні намагайся подивитися на обличчя Ісуса, який під оплески натовпу в'їжджає до Єрусалима. Спробуй відчути, про що Він думає, як почувається. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Витфагії і Витанії біля Оливної гори, Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і як тільки війдете у нього, найдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите, скажіть: Господь його потребує, і негайно відішле його назад сюди». Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, казали їм: «Що робите? Чому відв'язуєте осля?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одіж, і він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто приходить в ім'я Господнє! Благословенне грядуче царство Отця нашого Давида! Осанна на висоті!» І він увійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе. А що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію.
Коли ми читаємо Євангеліє, подекуди нам здається, що це далека і не на часі книжка. Але це не так. Коли ми візьмемо будь-який вірш з Євангелія та замислимося над ним, ми відчуємо його божественність. А разом з тим він буде відноситися до нашої людської натури та до нашого часу. Адже Бог є вічний, і Ісус – це правдивий Бог і правдива людина. Вхід Ісуса до Єрусалима, як ти його уявляєш? Коли ми прислухаємося до людей, які зустрічали Ісуса, то спробуємо собі уявити їх. У нас повстане питання, чи це ті самі люди, які потім будуть кричати «Розіпни його»? Адже вони щирі. Натовп ликує «Осанна!» Але чи всі вони вірно розуміли те, ким насправді є Ісус? Що Він є царем любові, який покірно в'їжджає на ослику і прийшов з миром. Що Він не воїн з мечем, який має розгромити усіх ворогів Ізраїлю. Складається враження, що натовп мав якесь хибне уявлення про Ісуса. Можливо, мав інше очікування щодо Нього. Бо куди ж тоді вони зникли, коли Ісуса заарештували? Коли спробуємо перекласти цей уривок на реалії нашого життя, побачимо побутову ситуацію, коли, умовно кажучи, ми бачимо людину, яка сьогодні на коні, у славі. Ми так само, як натовп, кричимо їй: «Ти чудовий, ти красуня, молодець!»
Але коли вже хтось стає перед нами нагий та обпльований, ми залишаємо його на самоті, залишаємо тих, хто перестав нам імпонувати, нас цікавити, бути нам потрібним, або ж не виправдав наших сподівань. Чи ти залишав когось так само, як натовп Ісуса, а можливо, залишали тебе? Бо ти переставав бути потрібним, і ти не той, кого хотіли в тобі бачити.
В той час, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Витфагії і Витанії біля Оливної гори, Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і як тільки війдете у нього, найдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите, скажіть: Господь його потребує, і негайно відішле його назад сюди». Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, казали їм: «Що робите? Чому відв'язуєте осля?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одіж, і він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто приходить в ім'я Господнє! Благословенне грядуче царство Отця нашого Давида! Осанна на висоті!» І він увійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе. А що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію.
Сьогодні просимо Господа навчити нас гідно та щиро приймати всіх тих людей, яких посилає нам Господь. Просимо сили і відваги іти за Ісусом до кінця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.